О, ні, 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 стоп! Якщо ти не хочеш мати прищаве обличчя, то, будь ласка, не роби всього того, що було тільки що показано на твоєму екрані телефону. Ну а зараз я тобі розкажу, як навіки позбутися прищів. Шучу. Навіки позбутися прищів просто неможливо, адже те, що вони в тебе час від часу вилазять, не означає, що це кінець світу, катастрофа і все капець. Ні, це просто означає, що ти жива людина. От і все. Але ти не засмучуйся, адже зараз я тобі хочу розповісти, як можна зменшити їх кількість в рази. Тому дивись це відео до кінця, бажаю тобі приємного перегляду, ну а ми поїхали!
Да, прищі – це все-таки больна тема для багатьох людей. І іноді вони можуть з'являтися в найнепотрібніший момент. Наприклад, перед днем народження, випускним або іншим важливим днем.
Але як зробити, щоб їх було менше? Давайте спершу розберемося, чого вони взагалі вилазять.
Основні причини такі: неправильне харчування, недотримання гігієни, сильний стрес та недосипання.
Дивлячись уже на ці причини, можна зрозуміти, як їх позбутися. Але давайте кожен розберемо.
Всі знають те, що неправильне харчування може привести до збільшення кількості прищів. Це розумію і я, але як можна відмовитись, наприклад, від снікерса, кітката, тортика та й інших смаколиків? Ну, давайте спробуємо хоча б зменшити їх кількість. А замість них додати в своє харчування більше фруктів та ягід.
Треба розуміти, що те, що ми їмо, те ми і є. Тобто, якщо ми з'їмо шоколадку, то вона може легко відобразитися на нашій шкірі, на нашому волоссі та й взагалі здоров'ї. Тому давайте збільшимо кількість корисних речовин, тобто більше фруктів, ягодів, овочів та й такого подібного. Якщо ми будемо цього дотримуватись, то наша шкіра стане сяючою, як сонечко, і здоровою.
Також важливою є вода і те, скільки ви її п'єте за день. Вода в організмі становить аж 75%, тому пийте її достатню кількість, щоб ваш організм був постійно в тонусі і не хворів.
Так, тут я буду розповідати про догляд за обличчям, але спершу хочу сказати одну важливу річ. Не чіпайте свого обличчя руками.
Дивлячись на весь наш організм, то на руках є найбільше бактерій.
Десь 840 тисяч. <laughs> Чесно, мені доволі таки складно не чіпати свого обличчя руками, тому що, наприклад, тоді, коли мені скучно або на уроці, або в якомусь іншому місці, я можу просто-напросто так спертися і сидіть. І знову ж таки я чіпаю, трогаю своїми руками обличчя. Я не знаю, як цього мені позбутися, але це звичка, це мені закладено. Ну, буду намагатися, звичайно, не чіпати дуже часто, але це складно. Ну а далі хочу вам показати, як я доглядаю за своєю шкірою вранці, тому дивіться.
Добрий раночок, я тільки що прокинулася, зараз у нас десь о 7:30, і я хочу вам показати свій догляд за обличчям вранці. Що я роблю? Умиваюся спершу.
Далі беру свою зубну щіточку і буду чистити зуби. Та-дам! Тепер переходимо до обличчя. Я використовую ось такий інтенсивно очищаючий гель CeraVe, і, до речі, його вистачає вже мені доволі таки довго. Я його купила, напевно, ще минулого року, на початку осені, напевно, десь так, десь у жовтні. І досі тут, напевно, вже десь отак. Я в шоці, його тут дуже багато, тому він мені дуже подобається. І взагалі класно впливає на мою шкіру обличчя. Коли я почала перший тиждень його використовувати, то помітила зменшення кількості прищиків. Зараз уже, ну так, знаєте, стабільно, немає дуже багато прищів, але і <laughs> зрозуміло, що іноді появляються.
You hard-headed, too damn confused about what we had. Was all for it, all that was wrong, shut up inside. But I
І ще розмиваємось. Так, ми трішки перебазувалися в мою кімнату і будемо продовжувати мою ранкову рутину по догляду за обличчям. І так, тоді, коли моє обличчя висохло природним способом, або тоді, коли я його витерла серветками, потім я використовую крем. У мене крем від Мікса.
waving red from the start. Now I know.
І так, далі я використовую на свої губяхи вазелін, щоб вони в мене не тріскались. Бо зараз така погода холодна. Я не скажу, що в мене дуже багато різних засобів по догляду за обличчям, але я хотіла вам показати, як я це роблю, можливо, ви зробите якісь висновки, якось, можливо, щось собі додати до своєї рутини по догляду за обличчям, або, може, щось відбавити, щось дізналися. Тому я надіюсь, вам було це цікаво. Багато українців на початку війни помітили зміни в своєму здоров'ї, а точніше його погіршення. Це помітила і я, тому що на моєму обличчі з'явилися такі, знаєте, маленькі прищички, нібито крупинки. Це все через стрес.
Стрес – це взагалі ворог людини та її життя. Адже тоді, коли ми стресуємо, то в нашому мозку, як я знаю, руйнуються різні іонні зв'язки, що є не дуже класно.
Але якщо ви вже попали в пастку і піддалися стресу, то робіть наступне.
Перше, що ви можете зробити, це всім відомі 10 вдихів та видихів. Наступне – це з кимось поспілкуватись. Можливо, розповісти тій людині, через що у вас стрес, та, в свою чергу, може якось вам допомогти і ваша тривога зменшиться. А якщо немає з ким поговорити, то спробуйте себе чимось зайняти. Наприклад, зробити домашку, поприбирати, піти на прогулянку або щось інше. І так ваш стрес зменшиться, здоров'я буде стабільним, а прищів менше.
Так, цей звук дратує нас кожен ранок, а найбільше тоді, коли ми не виспались.
Що ж робити, спитаєте ви мене? Відповідь проста – виспатись.
Для цього потрібно знати свою норму сну, адже те, що написано в Вікіпедії, не всім підійде.
Комусь вистачає 6 годин сну, а комусь і 9 не вистачає. І це треба розуміти і якось до цього пристосовуватись.
Також до цього пункту можу додати зміну постелі. Зрозуміло, що якщо її не змінювати місяці 2-3, то на ній накопичується багато-багато бактерій, які взагалі не корисні для шкіри вашого обличчя. Тому змінюйте постіль вчасно, щоб не збільшувати кількість прищів на своєму обличчі.
Ну що ж, я надіюсь, вам це відео сподобалось, було корисним. Якщо це так, то обов'язково поставте йому лайк. Також підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато цікавих, корисних відео для дівчат на тематику красоти, стилю, продуктивності, здоров'я та й такого подібного. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я теж час від часу з'являюся, виставляю різні пости, сторіс та рілси. Ну я бажаю всього самого найкращого, люблю, цілую, обіймаю. Bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.